Вітаю вас, пані та панове! Сьогодні до вашої уваги тема, яка на каналі давно не розглядалась. Це задачі на логіку і кмітливість. Тож, всі ми звикли думати, що дорослі з віком стають ще розумнішими і так далі. Проте сьогодні ми це спростуємо і до вашої уваги топ п'ять запитань, на які типово дорослі не відповідають, а діти розв'язують з легкістю. Поїхали! Відразу скажу, що на додачу цих п'яти загадок буде розглянута ще одна шоста, відповідь на яку вам, шановні глядачі, пропонується дати у коментарях. Той, хто зробить це першим, буде оголошений у наступному ролику на дану тематику. Отже, поїхали по зростанню складності. Перша задача. Хто під час дощу не намочить жодної волосини? Ну, люди типово відповідають на це запитання. Євген Кошовий говорить нам, що це лиса людина. Питання номер два. Мишоловка із трьох букв. Ставте на паузу, якщо хочете подумати, а ми тим часом рухаємось вперед. Мишоловка із трьох букв. Що ж це може бути? Зараз а, ви перекидаєте в себе в голові різні випадки можливих варіантів, різних технічних пристроїв, але оця картинка говорить нам, що це кіт. Питання номер три. Чого точно немає у жіночій сумочці? От де треба подумати. Тому що туди може, в її склад може входити все, починаючи від помади, закінчуючи кишеньковим ножем. А якщо подивитись на цю картинку, то ну, діти вже, певно, зрозуміли, що немає у жіночій сумочці порядку. Питання номер чотири. Що спільного між їжаком та кров'ю? Отут точно треба поставити на паузу для того, щоб подумати, що ж вони такого роблять разом. І їжак, і кров. три, два, один. Говоримо відповідь, вони згортаються. Питання номер п'ять. Що ніколи не поміститься навіть у найбільшу каструлю? Так само, так само всі ставимо на паузу і думаємо, що ж це може бути. Ну, якщо взяти якісь великі предмети, зокрема шафу, автомобіль, то чи влізуть вони в найбільшу каструлю? Відповідь так, можна зробити каструлю більшою. Але якщо подивитися на цю картинку, то в каструлю не влізе її кришка. Отже, і шосте питання. Для найактивніших глядачів чекатиму відповідь на нього у коментарях. Що ж, назвіть найдовше слово. Яке найдовше слово? Ну, будемо казати, Існує. Отже, на цьому, пані та панове, я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, заохочуйте дітей, і я певен, що вони набагато краще даватимуть відповіді, ніж ті, хто вже досвідчені, ті, в кого мозок звик розв'язувати стандартні задачі найзвичайнішими способами. Тому розвиваємо оригінальність і до зустрічі!